Олександр Цинкаловський – учений-енциклопедист. Йому належать фахові дослідження з археології Волині, сфрагістики, науки про печатки, боністики, вивчає паперові гроші, нумізматики, сакральної архітектури і живопису, фольклору та етнографії тощо.
Володимир Волинський і вся Волинь, визнавши його, провели спеціальну конференцію навіть. Дуже багато висвітлено його сторінок життя. А, на жаль, те, що він проживав, вчився в Ковелі, в гімназії нашій головній, де сьогодні знаходиться восьма школа, практично це дуже маловідома сторінка. Це є один з найвидатніших сьогодні істориків, яке, яке знала Волинь, тому що його книга книг, я так би назвав, бо Біблія краєзнавців, Стара Волинь і Волинське Полісся, і на сьогодні є відкритою книгою для багатьох, хто вивчає, хто цікавиться рідним краєм.
Видатний вчений народився дев'ятого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у стародавньому Володимирі. Родина Цинкаловських прожила там недовго. Батька, як професійного залізничника, скерували на роботу до Ковеля. Там Олександр і вступив до підготовчого класу місцевої гімназії. Нині у цих стінах достойно продовжують традиції цинкаловського дослідника. А зібрані учнями та вчителями матеріали про видатного вченого зберігаються в експозиції краєзнавчого музею загальноосвітньої школи номер вісім.
Пошуковий загін нашої школи бере активну участь у всіх краєзнавчих конкурсах та фестивалях. А саме історія міста сіл Волині, історія краса і біль Волині. Ми неодноразово є переможцями як обласного, так і місцевого рівня цих конкурсів. З власного досвіду скажу, що скільки ми не гортали сторінок, скільки б не піднімали преси, літератури, різної інформації, але все рівно відкриваються все нові, нові можливості у вивченні нашого краю.
Нинішній рік в історії школи особливий. До п'ятдесятип'ятирічного ювілею навчального закладу на фасаді будівлі відкрито пам'ятну дошку на честь Олександра Цинкаловського.
Його ім'ям славиться і наша Волинська область, запровадивши премію імені Олександра Цинкаловського. І ось довгі роки ідея про встановлення меморіальної дошки на приміщенні нашої школи, де раніше знаходилась гімназія, вона не могла втілитись через ряд причин. В цьому році, святкуючи п'ятдесятип'ятиріччя навчального закладу, ідея мала своє втілення. І це стало окрасою і нашої школи, я думаю, що і міста, і увічнення пам'яті на Волині.
Педколектив навчального закладу виношує ідею присвоїти школі ім'я Олександра Цинкаловського. У Ковелі іменем видатного вченого названо й одну з вулиць міста.